Вітаю на каналі. Сьогодні в нас невеличкий огляд про таку рослину, як ірга. Ірга не дуже часта гостя у наших садах, у садах звичайних дачників, на присадибних ділянках. І також не дуже багато інформації про неї поширено в інтернеті, в соцмережах, на Ютубі. Тому сьогодні зроблю перший такий свій вклад в поширення інформації про цю рослину. Маю на випробуванні дуже багато сортів. Всі сорти канадійські, майже всі, які можна купити у нас в Україні. Не на правах реклами, але скажу, що купував я її в розпліднику «Батьків сад». Всі саджанці в мене звідти. І наразі маю такі сорти: Хонейвуд, Мандам, Мартін, Нортлайн, Тіссен, Смокі та Слейт. На перший вигляд, може, вони і схожі між собою, але насправді вони всі відрізняються і за структурою розвитку самого куща, і за швидкістю, і за висотою куща. Є низькорослі сорти, є більш рослі сорти, які більше, швидше ростуть і розвиваються. І також за смаком. Є сорти не дуже солодкі, ну як солодкі, порівняно між собою. А є такі, що дуже солодкі, ну навіть не знаю, з чим порівняти. <laughs> Можна сказати, що це ізюм. Один з таких сортів – це сорт Слейт. Але по сортах буде інше відео. Сьогодні хочу показати саме, як виглядає кущ, як він росте, і в першу чергу хочу показати, як він дає закладку. Тобто це ось такі невеличкі кущики, які закладають плодові гілки, такі собі плодові грона, на кожній бруньці. Тобто ось кожна брунька, яка викидує лист, вона також за собою тягне і цвітоноси, на місці яких потім з'явиться ягода. Сама рослина, самі кущі не дуже вибагливі до умов, не дуже вибагливі до ґрунту і можуть спокійно собі рости на відкритих ділянках, ось як в мене, і доволі стійкі до наших морозів. Росте кущ не дуже швидко, і якщо порівнювати між собою, то також є кущики, які ростуть дуже повільно, а є ті, які дуже швидко вступають в плодоношення і віддають ягоду. Ось, наприклад, в мене оця ділянка була посаджена в один рік, це вже в мене третій рік. Перший рік я взяв саджанці однорічки, не було на них ягоди. На другий рік я вже на більшості сортів отримав перший врожай, і це вже в мене третій рік, тобто саджанцям чотири роки від посадки, і вже більшість з них сильно завантажена квітами, і само собою буде дуже велике навантаження потім по врожаю. На сьогодні це все по цій рослині. Протягом сезону буду показувати, як вона росте, як формує ягоду, як дозріває, і буду більш детально показувати і розказувати по термінам плодоношення, по кожному сорту і коли вона вже виходить на врожай. На цьому все. Підписуйтесь на канал. До наступних відео.